Вітаю, шановні панове і панянки. З вами канал Хватка Ферма. Мене звати Євген. Окреме вітання пані Юлії з Хмельницького. Вона тут <laughs> зазначила, що я не називаю своє ім'я, я нічого від вас не приховую. Звати мене Євген. Занеслися наші гуси, більш-менш стабільно несуться, більш-менш задоволений темпами яйцекладки і заплідненістю. Сподіваюсь, ваші занеслись також. Гадаю, що гусей ви утримаєте, якщо бачите це відео. Якщо не утримуєте, заводьте. Вже ніколи не буде сумно і голодно. Задають, ну, в залежності від сезону, якийсь набір запитань. Навесні це підвищення яйцекладки, покращення яйцекладки, підвищення заплідненості, зберігання яєць, інкубація яєць. Давайте сьогодні про, про зберігання. Я це вже роблю на автоматі, я просто це роблю і взагалі про це не думаю. Але якщо виникають запитання, то, напевне, потрібно якось на них так зважено відповісти. Я спробував накидати якихось методичних таких відповідей, <laughs> точніше, посібничок легкий, невеличкий створити. Давайте розділимо зберігання яєць на кілька кроків. Перший – це безпосередньо збір яєць. Академічні джерела радять збирати гусячі яйця раз на годину, кожну годину. Я не в змозі цього робити, в мене господарство знаходиться за містом, я буваю на ньому два рази, два рази на день, тому я отримаю деякі збитки. Перші яйця, великі морози, я втрачаю досить багато. Ну, що робити, таке життя. Я не можу збирати яйця дуже часто, але я вам раджу. Пов'язано це з тим, що коли холодно, яйце швидко втрачає а, свої, свою якість із низької температури. А навіть якщо не перемерзає, то воно просто, ну, як, як мінімум, стає менш, менш пригодним до, до, інкуб, до інкубації. А коли тепла погода, риз, виникає ризик зараження хвороботворною мікрофлорою, я перепрошую. А тепло, волого, ну, чудові умови для а, розвитку а, негативної флори. Тож збирайте як, яйця якомога частіше. А, друге, дезінфекція. А, можна по-різному ставитись до цього питання. А, дезінфекцію давайте розділимо на дезінфекцію місць, де гуски несуться, і дезінфекцію безпосередньо яєць. Про гнізда.
А, Дуже важливо тримати гнізда в порядку. Суха чиста підстилка, краще продезінфікована рідким чи сухим засобом, що вже вам там а, подобається, тим обробляйте. А, проблема в тому, що гуски дуже люблять нестись не там, де ви цього від них очікуєте. Навіть якщо вони несуться там, де ви цього від них очікуєте, вони викидають вашу підстилку, наносять свою, бо ваша ж не така, зрозуміло. Все одно, все одно намагайтесь тримати гнізда більш-менш в чистому і сухому стані, ефект помітите. Друге – це дезінфекція яєць. Я маю зробити невеличкий відступ. Я розумію, що а, зараз викличу хвилю хм, коментарів, хейту, <laughs> шквал тапок з вашого боку, можливо, але я дезінфікую яйця після збору. Я їх мию. Я знаю, що в природі гуска яйця не миє. Я знаю, що коли під гуску закладають яйця, їх не миють. Я знаю про існування кутікули, котра захищає яйце від проникнення хвороботворних бактерій. Але ж е, я сам і вам пропоную е, порівняти мікроклімат в інкубаторі і мікроклімат під гускою. Це по-перше. По-друге, е, нашою метою є не просто отримати гусенят, а максимальну кількість гусенят, е, максимально приспособлених до життя. А, тому, тому я обробляю яйця. А, Особливість яйця в тому, що при знесенні воно має температуру тіла несучки. Ну, це приблизно сорок, там, сорок з половиною градусів. А, за, коли воно а, опиняється зовні, а, за рахунок різниці в температурі оточуючого середовища яйця, а, внутрішній зміст яйця а, стискається. А, утворюється повітряна камера між підшкаралупною оболонкою, двома підшкаралупними оболонками, і за рахунок цього тиску в, ну, яйце всмоктує в себе те, що зовні. Бо шкарлупа вона пориста, у водоплавних пори досить великі, проникнути чомусь всередину не, ну, не є проблемою. Це мої аргументи. Ще один аргумент на, на захист <laughs> обробки яєць є те, що в багатьох джерелах академічних я зустрічав, що яйця треба обробляти. В жодному я до сьогоднішнього дня не зустрів м, згадки, що цього робити не треба, не можна, погана прикмета чи ще щось таке. Якщо зустрінете, м, надішліть мені, будь ласка, буде цікаво.
Про дезінфекцію я все сказав. <laughs> Далі, далі ваш вибір. Зберігання. Оптимальна температура для зберігання яєць десять-п'ятнадцять градусів. А, можна вище, можна нижче. Чим вища температура зберігання, тим, тим а, коротший термін зберігання інкубаційних яєць. А, і при температурі нижче восьми градусів а, у нас починаються без, безповоротні зміни а, в яйці, і якість його сильно знижується. Я наведу таблицю залежності терміну зберігання від температури і, навпаки, температури від терміну зберігання. Ну, користуйтесь. Вологість. Оптимальна вологість сімдесят п'ять вісімдесят, це трохи вище, ніж зазвичай в нас в приміщеннях, бо м- гусяче яйце велике, вологі потребує багато, потребує багато повітря і багато вологи. Не треба применшувати цей фактор, не треба їх обризкувати, але місце краще обирати, ну, з вологою, ніж більшою, ніж чим та, що здається нам комфортною. А, знову таки, якість інкубаційного яйця буде вища. А, термін зберігання. Ну, питання, скажімо так, неоднозначне. Давайте спробую відповісти на нього спочатку однозначно. А, оптимальний термін десять днів. А, дев'ять днів плюс день знесення. А, можна зберігати довше. А, можна зберігати чотирнадцять днів, двадцять один, можна місяць зберігати. А, яйце ви отримаєте гусенят, запліднені, звичайно, не заплідненість, вихід, вихід буде менший. А, вважається, що після десяти днів а, кожен день зберігання знижує вихід а, з яєць на один процент. Не перевіряв, не знаю, але так свідчать джерела. А, якщо ви вже м, вирішили зберігати яйця довше, ви там чи збираєте більшу партію в інкубатор, чи збираєте партію, поки гус, чекаєте, поки гуска сяде. А, починаючи, як, якщо ви знаєте, що ви будете зберігати яйця довго, а, є такий метод, він називається чи попередній прогрів, чи імітація гуски, хто як це називає. А, з третього дня закладайте яйця в інкубатор на п'ять годин при температурі тридцять сім з половиною — тридцять вісім. І робіть так раз на п'ять днів. Тобто все, що ви там зібрали, починаючи з третього дня, раз на п'ять днів прогрівайте ці яйця. Ви створюєте таким чином ефект, ефект несуч-, насідки. Це продовжує життєдіяльність майбутнього ембріона, покращує вихід і дозволяє зберігати яйця до, до чотирьох тижнів.
А, яйця зберігаємо в горизонтальному положенні, перевертаємо а, два рази на добу, ну, можна частіше, але принаймні пару разів на добу перевертати треба. А, не найкраще місце для зберігання яєць – погріб чи підвал. М, Вологість, температура там оптимальні, але там є пліснява. Навіть якщо ви її не бачите, вона там існує. А, яйце – це дуже поживне середовище для грибків, плісняви, для всього цього, чого ми не хочемо бачити в нашому яйці. Тому погріб, підвал, ну, така собі історія. А, я не сказав про попередній відбір яєць. Ну, я гадаю, що це все зрозуміло, але ж давайте все ж таки по цьому також пройдемось. А, одразу після збору ми відбраковуємо яйця з вапняковими наростами, яйця з тріщинами, яйця биті, яйця нестандартної форми, двожовткові, занадто малі. Якщо ви вважаєте, що занадто малі закладати не, не варто, але я і занадто малі закладаю, з, а, з будь-якими утвореннями всередині, там кров'яні цятки, кров'яні кільця, не дай Бог, тумаки, а, блукаюча повітряна камера, тобто все, що нам не подобається, ми відбраковуємо одразу. Ні на що не розраховуємо, бо як мінімум отримаємо пусте яйце, як максимум ми отримаємо зараження а, всієї партії. Ні те, ні те нам з вами не потрібно. Дуже багато приводів і так нам з вами розчаровуватись в цьому житті, окрім, окрім того, щоб викинути там два-три десятки з інкубатора. А, тож, підсумовуючи, а, збір. Збираємо яйця як можна частіше, незалежно від пори року, хоч в холодну, хоч в теплу погоду. А, дезінфекція. Дезінфекція е, гнізд, обов'язкова дезінфекція яєць е, на ваш розсуд. <laughs> Е, температура оптимальна десять-п'ятнадцять, е, але не менше восьми. Е, термін зберігання оптимальний десять днів. Е, якщо більше, то попередній прогрів, створюємо ефект гуски. Е, вологість сімдесят п'ять вісімдесят. Два рази на добу яйця перевертаємо. Такі прості поради виконуйте і отримайте гарні, гарні результати від того, чим ви займаєтесь, отримайте гарні результати від вашого поголів'я чи від придбаних яєць.
М, Якщо є що додати, буду радий прочитати ваші коментарі. Буду радий, е, якщо коментарі, скажімо так, м, будуть контроверсійні. Е, Цікаво поспілкуватися. Буду радий вашим підпискам. А, Буду радий будь-яким думкам, я ж кажу, навіть тим, що абсолютно не співпадають з моєю. Е, В спорі зароджується істина. Всім гарних результатів, всім гарного сезону, всім нам перемоги. Бувайте!